Відносно того, такої думки, що в Україні є два вороги. Це перший зовнішній ворог Росія, а другий внутрішній ворог у вигляді нашої внутрішньої гризотні. Я думаю, що це трішки не відповідає дійсності. Якщо говорити про зовнішнього ворога, то це дев'яносто процентів ворога. А якщо говорити про цю внутрішню гризотню, то це десять процентів. Звичайно, в цих десяти процентах теж нічого хорошого немає. Але це не стосується всього українського суспільства. Просто негативні новини мають здатність поширюватися в десятки разів швидше, ніж позитивні новини. Чому десять хороших справ і одна гризотня, і одна гризотня війде в інформаційний простір, а про десять справ хороших не будуть говорити. Це така специфіка інформаційного простору, так що я думаю, що в цілому українське суспільство більш здорове, чим хворе, але, звичайно, є певна категорія, яка дозволяє собі гульки, п'янки, гулянки, там навіть інколи наголо, там десь в Карпатах було в якомусь туристичному комплексі, щось там співали, танцювали. Знаєте, це такі, ну, як, такі речі, які гидкі, і вони ні в якому разі не відображають, як на мене, саме українське суспільство. Ну, знаєте, от є здоровий організм, є здорове тіло, а в ньому є якийсь там нарив, наприклад. Ну, це те саме. Або в сім'ї, як кажуть, не без виродка. Ну, буває ж по-всякому. Але в чому я глибоко переконаний, і в що я вірю, і про що я знаю, що більшість українського суспільства, вона точно здорова. І ця більшість, вона, ну, явно переважна. А то, що ми різні і не одинакові, то, що ми, ну, маємо різне суспільство, і є оця друга складова така, негативна, песимістична, де якесь вигорання в когось відбулося. Та яке вигорання? У нас війна в самому розпалі, нам треба як ніколи зараз гуртуватися і ставати, ну, скажімо так, ставати іще сильнішими, чим ми були в двадцять другому — двадцять третьому році. Мені в цьому плані дуже сподобався вислів одного із наших комбатів. Знаєте, як він дуже цікаво сказав? Він сказав, які там соплі жувати, який там песимізм, який там негатив, яка там слабість. Зараз треба так, або йдеш воювати на фронт, або воюєш в тилу, в тому плані, що ти фронту допомагаєш. Зараз є тільки дві категорії українців. Це перші українці із зброєю в руках на нулі, другі українці в тилу допомагають тим, хто на нулі. А хто не перший, не другий, то це не українець. То оцих не українців, вони є, це не українці. Це ті, які соплі, вибачте, вже повторюю, жують, які в песимізмі, які там попілом голову посипають, які починають говорити, а може нам уже варто було б і домовлятися про щось з Росією. Ну домовимося, і що далі? А що далі? Невже нема усвідомлення того, що е, якщо ми е, здамо Росії наші території, вони підуть далі? Невже не зрозуміло те, що якщо вони нас захватять, то вони оцю здорову частину суспільства, яка зараз борониться, яка е, воює, вони просто фізично її винищать. Ну, тобто в нас немає майбутнього тоді не як в держави, немає майбутнього як в народу, нас просто здорову частину народу фізично винищать. Залишать пару мільйонів рабів, які заставлять на себе працювати, І частину з цих рабів дадуть ще автомати, скажуть, і тут іти захвачувати Польщу, там, Прибалтику, ще що-небудь. Чому мене, чесно кажучи, тошнить від подібних розмов, коли я таке відчуваю, але ну, і чую таку, ну, такі песимістичні настрої, вислови там, або про, про поразку. Ні про що це ніякому разі не може йти. Я переконаний, що більшість, переважна більшість українського суспільства свідома, сильна, духовна, і нам просто треба, ну, якби, ну, ще більше згуртуватися і зрозуміти про те, що в нас нема просто іншого виходу. І тут не, не розглядається декілька варіантів, знаєте, як бути чи не бути, <laughs> оце філософське. Тут, тут немає такого бути чи не бути. Тут бути, тут боронити землю, боронити себе, свої сім'ї, своїх дітей, свої родини, іншого варіанта не дано. Ну, а ті, які там, скажімо, по-іншому себе ведуть, ну, то Бог їм суддя. То тут треба чітко поставити той, знаєте, знак запитання, про який говорив той комбат, а чи українець ти? А чи українець ти і, скажімо, кому ти допомагаєш, якщо ти проявляєш оці слабкості, де ще про цим ділишся, де ще цю паніку іншим, скажімо, сієш, чи там гризешся один з другим. І хто тоді від цього виграє? Україна? Ні. Москаль? Так. Ну то якщо е, ти працюєш в Україні і на Україну, то заради України. А якщо е, від твоїх дій, від твоїх слів, від твоїх емоцій, скажімо, Україна стає, українці стають слабкішими, а москалі сильнішими, ну то до москаля їдь, да й живи собі там з москалями, як хочеш.